Так, Саша. <clears throat> Третій варіант. Нарешті. Значить, ще раз, Саша, оця друга сторінка без рамочки. А що це? Підйомного механізму шість розрахунок, що це таке? Розберіться, да, що, що тут цифра шість, ось ось вона не туди пішла. Рамочки отут нема, цифра один. Отут теж рамочки нема, цифра один, дивіться, стоїть. Так. Потім у вас тут взагалі наскочило, бачите? Рамочка на рамочку, цифра один. І тут цифра один. Подивіться в Ютубі, як робляться цифри, щоб вони йшли підряд. Так, тобто у вас сторінки не позначені, Олександр. Ви питаєте, яке повинно бути креслення? Яке повинно бути? Оце повинно бути креслення. У мене воно в класрумі. Сподіваюсь, це ваше креслення. Дивіться, ви мені прислали три файли. Да? Перший файл раз, щитова, і другий раз, другий файл теж щитова. Так, тобто креслення електричної схеми на форматі А один його немає, він відсутній. І ось цю курсову я вас в Word перевіряю. Так. Значить, рам, з рамочками розберіться, і щоб ніде, отут по дві рамочки пригнули, щоб вони ніде не пригали. Ну, я дивлюся, нарешті у вас вийшло все-таки поміняти сімнадцятий варіант на третій, да? Третій варіант нарешті, да? Нарешті. Так, ну, давайте з кресленнями визначайтеся, Олександр. Оце дивіться, що воно у вас, да? Оце ось щось отут. Ось отут, ось, бачите, ось. Так, Олександр. Є таке. Так, як його виключити? Зараз тепер спробую. Виключаю. Все одно ще й не виключається. Ох ти, господи, боже мой. Да, щось у мене. Так, як же його виключити? Резинка, да? Ось заодно потренуюсь. Так, щось воно в мене тепер воно не хоче вимикатися. Бачите? Зависло. В общем, ви зрозуміли, да, щось у мене зависло тут те саме. Так, інструмент зображення. Це у нас що інструмент? Це, оце, мабуть, да? Вибрати інструмент. Це у нас інструмент ручки, це у нас інструмент маркера, це гумки, це у нас текст. Можна написати, оце у нас фурнітура. А, оце, мабуть, очистити полотно. Зараз попробуємо, ми очистимо полотно.
Очистимо полотно, так, але воно в мене щось не хоче їхати. Так, ну все, я тоді запис припиняю. Да? У вас ось рамочка, дивіться, збилася. Виправте все. Як варіант, можете мені надіслати на пошту. <coughs> Пошта моя джимейловська є. Да, воно в мене нормально відкриється, я подивлюся, якщо все нормально. Ну, там бачили сторінки, да? Щось в мене, ну, подвисло, я не можу зараз нічого перекрути. Інструмент розмиття. Що це у нас? Призупинити запис. Ну, то це я ще зроблю і так. Так. Почати знову. Це у нас скасувати запис. Це у нас мікрофон. Це що у нас? Створити запис. В общем, бачите, воно то включається. Гумка, ну може отак. Ну. Так, а тоді як його вимкнути? Отак, хоп, вимикаємо. Ну, все одно пише. От, вимикаємо, да? А як його виключити, інтересно, що це у нас? Зображення. Так, це у нас що? Вибрати інструмент. Оце у нас що таке? Так, це не ясно, що це таке, да? Ну все, в мене воно підвисло. Я не можу зараз далі. Бачите, не можу далі його це саме вимкнути. Що це пише? Перемкнути малювальні інструменти. Ну, перемкнути. Ага, о, тепер поїхало. Так, давайте. Ой, Боже, так довго, да? Знову ж дивіться, я вже не буду малювати. Ну, це ж тепер навчився малювати. Да? Ось, бачите, теж. Ну, я пропоную вам, надішліть мені, може, на пошту, я відкрию його в нормальному додатку, не в класрумі. Ну, сторінки ж дивіться, все перша сторінка. Да? Давайте я заодно потренуюся. Да? Беремо карандаш. Так, і ось вам малюю. Бачите? От. От така фішка на не пойду. Ну, тут розчот, ну, начебто правильний, да? А оце десь виключається, я вже забув, де воно виключається. А, ось воно виключається. Оп. Так, от, бачите? Отака ситуація. Так, не виключається, то зараз ми виключимо. Да? Дивимося графіки, все тут, ну, нормальні графіки. Да, я бачу, вам тут хтось допомагав. Другий лучше зробив. Оце ж, ну та ладно. Графіки тут всі класно. Формули мені, якби ви надіслали, я б подивився, да, з розрахунками, бо воно тут, якщо я зараз почну це включати, воно в мене запис там тормозне. Да? Давайте я донизу дойду. Рамочки не пригають, тільки ж треба в кожну рамочку заходити і оце його витирати. І ставити вашу цифру підряд считати. Я шаблон можу вам надіслати, там воно все вже стоїть. Ну, чи ви захочете все це перекопірувати в той шаблон, це ж теж до вас питання.
Так. І електрична схема. Значить, зрозуміли, да, електрична схема, там, де п'ять двигунів підключені, її немає. Отут у мене. Отут немає. А ця, дивіться, спригнула, бачите? На цю сторіночку. Чого вона у вас пригнула на цю сторіночку? Ну, це хай буде, да. Схема щитової, висновок. Все, рішили. Значить, креслення, ви зрозуміли яке. Ще раз в кінці показую, да? Показую, яке повинно бути креслення. Тим більше воно у вас є. Оце ось. Воно должно бути на форматі А один. Я його должен отак відкрити, і воно должно бути на А один, я должен побачити, що там ваше прізвище і таке інше. Да? Так, давайте зараз ми витримо. Ось дивіться, так. Раз, ми витираємо. О, вже навчився це робити. Так, оце, ето. Зрозуміло, да? От. Ну все, бажаю успіху, креслення, оце мені ось сюди надішліть. Бо ви два однакові. Все, дякую за увагу, вимикаюсь. Все.